Вулиця Краківська. Порожній центр Львова. Це робочий день, робочий час. Тому так, <laughs> тому так порожніше, ніж зазвичай. Можете подивитися трошки на Львів <clears throat> очима львів'ян. Так як львів'яни бачать, а не так, як туристи його бачать. До речі, маю прохання. Поставте лайки. Перевіримо, чи справді це допомагає просуванню відео. Хто ставив лайки, вдячні за лайки. Хто раніше не ставив, давайте ради експерименту. Поставте один-два лайки. Нам буде приємно, вам це нічого не коштує. А якщо це вам поможе потім бачити відео зі Львова більше, я буду тільки радий. І, по можливості, напишіть коментар. <laughs> Знаєте, в коментарях напишемо цього разу таке, якщо, якщо ви самі не зі Львова, то напишіть, коли ви попередній раз були у Львові. Ну, якщо були. А якщо хтось знає, коли він наступного разу хоче бути у Львові, може написати, коли він планує приїхати до Львова. А якщо зі Львова, достатньо написати: я зі Львова дивлюсь це відео. М? Сіль. Бачите, скільки солі. Підходимо вже ближче до площі Ринок. Знаю, напевно, не будемо зараз довго затримуватися на площі Ринок. Підемо далі прямо, щоб мати можливість більше всього далі побачити щось нове, що не так часто бачимо площу Ринок. Ага, це я розумію. Звільнили того, хто ходив в костюмі. І зараз вчать його ходити. Зараз вчать ходити того, хто буде його заміняти. Цікаво, так? Автомобілі. Центр. А, йдемо далі. Тракторець в центрі Львова.
А так. Бачите, цілком буденний Львів. Таким, яким ми бачимо його. Тобто таким, яким бачимо його ми, львів'яни. А не таким, яким бачите ви, туристи.
Знаєш,
Та я вже розповідав, то багато що закрилось, чесне м'ясо закрилось. Що закрилось, не таке і чесне було м'ясо, правда? Сей чіс. Те, що тут має закритися, якщо не закрився. Ну, це в плані того, кажете, а що закрилось? Та багато що закрилось. А згадайте, як тут стояли вози, на яких торгували. А як було купа літніх майданчиків. А як була виносна торгівля цукерок, квіточок. Теж недавно мені потрапило на очі відео дві тисячі сімнадцятого року. Не так давно, до речі, було, але наскільки все зовсім інакше в центрі Львова. А здається, що нічого не міняється. А, ще раз подивимось на площу ринок. Але тільки здається, що нічого не міняється. Справді постійно щось міняється. Просто що ті зміни стаються непомітно для нас. Та як колись казав один розумний чоловік, що образливо не те, що кохання пішло. Образливо те, що кохання пішло отак непомітно для нас. Так от і по Львову, я вам скажу. Би ці зміни стали за один день, всі б їх помітили. А зважаючи на те, що це так стає поступово, поступово все, то здається, що, що нічого й не змінилось. Ну а що, наші сандалі залишаються незмінними. Так, це вже вулиця Галицька. До речі, у нас є не тільки відео з центру, останнім часом особливо багато появилось відео не тільки з пішохідних центральних вулиць. Закликаю переглядати ці відео, коментувати, знайти їх на каналі дуже і дуже легко. Просто або дивитесь список відтворення відповідний Львів, або вводите назву вулиці, яка вас цікавить, але ще раз кажу, у нас дуже і дуже багато з'явилося таких нових вулиць, з яких раніше відео не було. З'явилися відео з вулиць, яких були раніше відео, але вже багато років минуло з того часу. А, перетинаємо братів рогатинців. Що і направо підемо, підемо направо до підземного переходу.
Прямо площа Галицька. Наліво направо пішла Валова. Вулиця, на якій знаходиться така платна парковка найближче до центру. Отут ліворуч. Можливо, комусь ця інформація знадобиться. Хто хоче до самого центру під'їхати на автомобілі. Ша, йдемо праворуч. Трошки сонце посвітить нам в очі, але недовго. Перейдемо на той бік, там буде інакше. Готель Жорж. Хм. Так написано, ніби справді Абба приїде, правда? Ну, можна було би так сприйняти, що це, що це сама Абба буде виступати. А далі можна було би сприйняти, що це сама Квітка Цісик буде співати, правда? Ну, Абба ще півбіди, ще якось це, ну. Ну, Квітка Цісик точно вже не приїде до нас з концертами, на жаль. Дуже-дуже на жаль. А. Пішли донизу, підземний перехід. Перейдемо, подивимося, я вже казав, що тут був теж, можна сказати, до певної міри легендарний магазин жіночих трусів, який працював, о, я себе скільки пам'ятаю, він працював та років, ну, двадцять років точно він тут був. двадцять п'ять, може, років був. І зараз його нема. Книжки теж тут дуже давно. Книжки як продавали, так і продають. Бачите, все-таки є вічні цінності книги, які потрібні всім і завжди. А ми вийшли вже на проспект Чорновола. Це початок проспекту Чорновола. Площа Галицька, а туди проспект Чорновола. Подивимося ще раз на Жорж.